А чи пам'ятаєте ви, як все починалося? Вітаю усіх, хто знайшов можливість, бажання і час зайти до мене в гості. Я, Оксана, українка, проживаю у Йорданії. Хтось запитається, а де це Йорданія? Пояснюю, країна на Близькому Сході. Повна назва Йорданське Хашемітське королівство. Так, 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 саме королівство. Ми живемо у справжньому королівстві. І у нас є справжній король і королева. Король Абдала ІІ Ін Аль-Хусейн. Королева Ранія вважається однією з найпрекрасніших перших леді світу. Столицею Йорданії є Оман. Будь ласка, не путайте із назвою країни, Оман. Країна у перській затоці, це зовсім різні поняття. А детальніше і більше про Аман і про Йорданію ви зможете дізнатися із наших наступних випусків. Музика. Отже, чому я з'явилася перед вами зараз і тут? Довгий час у мене визрівала ідея створити серію інтерв'ю з нашими українками, які проживають у Йорданії. Тому що кожна з нас є унікальна. Неповторна. Саме так з'явилась і назва проєкту. Неповторні. Але є і те, що об'єднує нас усіх. Це наше міцне українське коріння. І уже прогрес проявляється в тому, що за останній рік напевно кожен Йорданець знає, де знаходиться Україна і в чому полягає різниця між українками і рапсіянками. Це уже Величезний, величезний прогрес, тому що до того нас усіх називали росіянками. Ми з різних куточків України, у кожної з нас є своя історія, життєва історія. У кожної з нас є свій шлях, своя доля. У кого з життя повільною, рівнинною, лінивою річкою пропливає між берегів. А у більшості. Як бурхлива гірська річка зноситься з гір, зносячи все на своєму шляху, у когось повільно, стабільно, без потрясінь, а в більшості з крутими віражами, стрімкими підйомами і ще більш стрімкими падіннями, з віражами, і навіть з поворотами на 180 градусів. Оце я і хочу показати, хто ми якими? Як нам тут живеться? Як нам вдається вибудувати наше життя тут, в Йорданії? Які труднощі повставали перед нами? І як нам вдалося їх подолати? Як нам вдалося тут вижити і реалізувати себе? Серед нас є лікарі, вчителі, викладачі, музиканти, художники, косметологи, пекарі і ще багато-багато інших професій. А можливо, вам вдалося реалізувати себе на найкращій посаді, мами й дружини? У більшості з нас є дуже цікаві хобі, але є один величезний мінус. Кожна з нас ми живемо в своїй окремій нірці. Так, ми зустрічаємося інколи у посольстві, інколи в українській хаті, інколи просто на вулиці. Але що ми знаємо одна про одну? То ми, які ми, як нам тут живеться? Якими є насправді? Прийшов час показати себе і розказати про себе. А я вам у цьому допоможу. Це перша мета нашого проєкту Неповторні. Друга мета до цих пір часто мої друзі і навіть хороші знайомі запитуються. Ти за кермом? Ти маєш право працювати, і навіть ти ходиш по вулицях одна. Чомусь у них це викликає подив. Я хочу показати справжню Йорданію. Як нам тут дається адаптуватися до місцевих традицій, до звичаїв, до побуту, що нам вдалося сприйняти легко, а що інколи викликає справжній шок. І третя мета. Ви собі уявляєте, як приємно чути спілкування українською мовою саме тут, в Йорданії, далеко від України. І наш проєкт Чудова нагода попрактикуватися саме в українській мові. Вітаю всіх, хто мене зараз бачить. Я за вами засумувала так само, як я і засумувала за проєктом. Оголошуємо відкриття третього сезону. Він буде коротенький до кінця цього року. Потім буде закриття проєкту на наступних відповідно 3-5 років, відповідно до першого запису інтерв'ю з героїною. У мене до вас буде два прохання: перше. Напишіть, будь ласка, кого б ви хотіли побачити серед героїнь проєкту. Можливо, ще є цікаві історії, які я не змогла охопити. Друге прохання. Пишіть ваші запитання. Я дуже хочу зробити хоча б декілька випусків у форматі запитання-відповідь. Ви запитуєте? Я відповідаю. Я думаю, що це теж буде цікаво. Запитуйте про все, що вас цікавить. Життя в Йорданії, традиції, звичаї, релігія. Можливо, я зможу дещо розкрити про життя наших героїв чи про своє особисте життя. Запитуйте. І до наступних зустрічей. Насолоджуйтеся. І все буде Україна!